Освітяни з усіх навчальних закладів Визирської громади прийняли участь у другій частині серпневої педагогічної конференції. Колег приймали вчителі Першотравневого ліцею. Зустріч та спілкування педагогів пройшли у дуже незвичному форматі на базі чотирьох тематичних локацій. Головна ідея – донести нову та корисну інформацію нестандартно, доступно і просто.
Думалося, що потрібно відходити від стандартів. Потрібно е, доступно показати, розказати, окреслити шляхи, яким може рухатися кожен заклад, але не нав'язливо, у нушівській манері, так як ми вчимо дітей. Отак само ми працюємо з педагогічним колективом в себе, ну і виходимо на межі громади.
Темою однієї з чотирьох локацій була сертифікація вчителів. Світлана Шефер у форматі ток-шоу розповіла своїм колегам про важливість для кожного педагога отримання сертифікату. Ця процедура потребує від вчителів певної підготовки, проходження декількох етапів анкетування, проведення відкритих уроків, які відвідує спеціальна комісія, аналізу та інших заходів. Світлана Шефер намагалася донести до освітян, що боятися цього процесу не варто. В першу чергу це професійний розвиток для кожного вчителя і у майбутньому наявність сертифікату принесе лише плюси у роботі.
Сертифікація – це моя любов, це моє е, велике таке дітище, з яким я йду. І моя, е, моє завдання після своєї сертифікації в дві тисячі двадцятому було бажання, щоб найбільше колег нашого закладу пройшли її. І я до цього планово йду. У нас дуже багато є колег сертифікованих, і ми знаємо, які є плюси від цього великі для вчителя. Якщо для мене особисто на власному прикладі показати мою велику стрімку кар'єрний такий зріст від дві тисячі двадцятого року до сьогодні, я маю дуже багато вже напрацювань своїх.
Організаторам серпневої педагогічної конференції вдалося здивувати своїх колег-освітян. Вчителі залишали педконференцію з позитивним враженням та новим досвідом.
Враження супер, все дуже сподобалось. Ем, Гарно було все, все м, оформлено, проведено. Е, Враження – це досвід, це ще досвід, це самоосвіта, це підвищення свого рівня. М, Ну і це на наступний рік, мабуть, корисно. Щось ми застосуємо.
Враження дуже велике, дуже радісно. Всі сьогодні вийшли з конференції, багато набралися нового, була допомога методична, практична допомога. Клас, круто, дякуємо.
Начальник відділу освіти, спорту та молоді Визирської сільської ради Валентина Харламбова зазначила, що серпнева конференція – це важливий захід для всіх освітян громади. До речі, колектив відділу отримав подяку від Департаменту освіти і науки Одеської обласної ради за вагомий внесок на обласній серпневій освітянській конференції.
Щорічні серпневі зустрічі – це для освітян є дуже важливим заходом, оскільки це підведення підсумків минулого року, це відзначення нагородами за досягнення наших вчителів. Це, це, знаєте, це той період, коли ми пишаємося, коли ми ставимо в приклад, коли в нас є свої досягнення і нам приємно про це говорити, так як і обласна конференція, на якій відділ освіти отримав подяку від Департаменту освіти і науки за роботу, так ми і дякували нашим колективам, які постійно ми відчуваємо їхню допомогу, підтримку на, в нашій роботі, оскільки тільки спільними зусиллями можна досягнути бажаного результату.
Далі на всіх освітян Визирської громади чекає новий навчальний рік. другого вересня навчальні заклади громади відкриють двері для своїх улюблених учнів.